Так, друзі, як вам ліхтаричок? Як сірникова коробочка. Називається WUBEN G5. Ось такий от малютка. Просто цаца не ліхтарик, я вам кажу, скоро буде огляд і тест. Зараз я вам коротко покажу, як він світить. Вага дуже легенький, кажу, сірникова коробка. Заходжу я в темноту, включаємо його. Зараз, ось так. І тут у нас 400 люмінів. Фокусуйся, дивіться сюди. <laughs> Ось така малютка світить. Регулювання, дивіться, ось так. Ви собі прикиньте. Ось така малютка. 400 люмінів, сірникова коробка. Просто треш. Це ще не все, друзі. Зажимаємо. Є різні кольори. Ти собі тут крутілочкою крутиш. Ось так. Червоне, синє, моргання, яке хочеш. Ось вам показую сірникову коробку. Ліхтарик тонший, ніж сірникова коробка. Просто ось так. Крутиться, тут у нас регулювання IP68. Все по феншую. Зажимаємо, включаємо. Ось такі от кольори. Потім буде дуже цікаве відео, так що ви підписуйтесь на канал. Ось такий у нас ліхтарик. Хоч червоне, хоч синє. Тут RGB, просто RGB. Два ліхтаря переключаємо на біле. Ось так він світить, а я йду поки в АТБ. Тут по провулочкам світити просто бомба.